Вітаю, друзі! З вами Денис Поліщук. Зараз я хочу поговорити з вами про встановлення лавочок біля багатоповерхових будинків, біля їхніми під'їздами. Е, питання: чи потрібні ці лавочки, коли до тебе звертаються полтавці щодо встановлення їх? Я як депутат відповідаю, коли до мене звертаються полтавці, і я хочу допомогти всім встановити ці лавочки. На жаль, за бюджетні кошти це неможливо, тому це роблю власними зусиллями. До мене звертаються полтавці і зі зверненнями, і я намагаюся встановити е, лавочки біля їхніх під'їздів. Ви до мене багато е, пишете е, в коментарях, і я так думаю, зараз напишете, що це відбувається перед виборами. Відповідаю вам, виборів немає, не буде. Це я роблю на протязі десяти років. Кожен рік встановлюю лавочки власною ініціативою, власними зусиллями. І далі це буду продовжувати. Хотів би е, встановити, виконати всі звернення полтавців, їх велика кількість, тому буду намагатися. М, На жаль, е, не всі вдасться виконати в цьому році. Е, До речі, в цьому році було встановлено вже чотирнадцять лавочок, е, і зараз, саме зараз проходить встановлення чергової лавочки. Тож, всім гарного дня, пишіть коментарі, буду вам відповідати. До зустрічі!